Вона сказала, що вона нікого не бачила, інші матеріали, які публікує газета «Панорама».
Розпочалось судове засідання із допиту як свідка дружини потерпілого Євгена Положія.
З якусь там хвилину я зрозуміла, що це кричить мій чоловік, хоча це, ну, було складно зрозуміти одразу. І в мене був з собою телефон в руці, я почала одразу набирати своїй сусідці, яка живе на першому поверсі, щоб вона там або її чоловік вийшли, подивилися. І я стояла на балконі, поки йшов гудок, я почала кричати: "Женя, Женя, це ти?" Ну, перехиляючись туди, бо це було за рогом, мені не було видно, мені було тільки чутно.
Який ви зробили висновок, в зв'язку з чим це трапилось?
Ну, я вважаю, що це професійна діяльність, це журналістське розслідування і інші матеріали, які публікує газета «Панорама».
Ще одним свідком виступила та сусідка, яку телефоном набирала дружина потерпілого. Окрім всього, у Надії питали й про ймовірні шляхи відходу тих, хто напав.
Чи можна пройти через цей Комовський двір і вийти як то на Псільську?
Честно я вам скажу, честно, я туда давно ходила. Ну, вот так вот с четвертого дома, вот как мы спускались в том году к огороду, у нас там огородики есть, пройти тропинка есть, а дальше шестого дома я не знаю.
У підсумку засідання сторона захисту обвинуваченого свої доводи про невинуватість підтримує і надалі.
Чи можна пройти через цей Комовський двір? Свідки надавали, на мою думку, ну, от, правдиві покази. Але одна проблема: вони ніяк не співпадають з подіями, які відбулися 15 апреля, квітня, вибачте, 2014 року. На даний час ні одної інформації, яка б могла підтвердити присутність при цій події мого підзахисного, відсутня.
Судовий процес затягується штучно. Позиція захисника Євгена Положія.
Навіть при допиті цих двох свідків, можливо, вже проявляється певне світло на певні обставини, які, на жаль, ну, в деяких моментах було недолугість слідства, яка, собственно кажучи, і надає можливість затягування цьому процесу.
Наступне судове засідання заплановано вже на 2 грудня. Викликатимуть чотирьох свідків, які є сусідами Євгена Положія і, можливо, щось чули і бачили того вечора. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.